Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі RelaxGame. Сьогодні, як завжди, покажу три точки для рибалки. Перша точка – ріка Біла, координати 68-47, кліпса 10 метрів. Тут непогано клює густера. Наступна точка – озеро Куорі, координати 89-100, кліпса 11 метрів. Тут дуже гарно клює лящ. Мені за одну ніч зайшов трофейний, ловив без прикорму, кльов дуже активний.
І остання точка — озеро Старий Острог, координати 21,67, кліпса 17 метрів. Тут клюють два види амура і карп. На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного кльову і до зустрічі в наступних відео.